Почнемо по списку претензій, які були заявлені з часу його інавгураційної промови, але насправді сліди в них були ще в попередньому його президентстві. От з Гренландією теж був водевіль з його посяганнями на найбільший острів світу. І є багато спроб раціоналізувати це все та пояснити, що справді там велика кількість ресурсів, рідкоземельних мінералів, які знову виринули і в контексті України в тому числі. Це таке називається ломитися в відкриті двері, тому що Гренландія, яка є самоврядною територією, автономією в складі Данії, Датського королівства, вона і так, от все, що їм Сполучені Штати кажуть, от вони і так робили. Там і так були американські бази. Іноді згадують, що от попередні президенти теж мали претензії на Гренландію, там ще Труман ще в 46-му році висловлював подібні наміри, але таємно. Але після створення НАТО, там, значить, авіабаза Туле, яка зараз називається космічна база Пітуфік, цілком собі там, порушуючи, до речі, без'ядерний статус Данії, от розміщалися бомбардувальники американські. І навіть в 68-му році там був інцидент, коли вони випадково поруч з цією базою от там уронили 4 водневі бомби. Коли Трамп висував оці всі свої перші ідеї ще в 2019 році, та тоді так само весь політичний спектр Данії був в шоці, сприймали це все як поганий жарт. Тоді їхньою спікеркою була Перніла Скіпер, і вона тоді казала, ну це от він, в нього буквально логіка феодала, та, який купляє землю з кріпаками.